Привіт, друзі! Ми з вами дуже давно не бачилися, та сьогодні я почула цікаву історію, з якою би хотіла з вами поділитись. В одного чоловіка було велике господарство. Також в нього був котик і песик. Кіт жив разом з господарем в будинку, а пес на вулиці, в нього була своя будка. І одного вже разу, коли наступила зима, було дуже холодно, випало багато снігу, вирішив кіт подивитися, як там живе пес. Визирнув він у вікно, побачив пса і подумав: напевно, йому дуже холодно, напевно, він дуже замерз. Дуже журився щодо цього кіт. Він не знав, як допомогти песикові. Не придумав нічого кращого, як просто взяти і засунути штору, щоб не бачити, як там важко його другові. Друзі, не робімо так, не засуваємо штори, підтримуємо один одного, проявляємо свою любов. Дякую вам за підтримку і перегляд. До нових зустрічей, па-па!